Вбивати чудовиськ – його робота, карати негідників – його хобі, рятувати світ – особливості професії. Його ім'я вганяє ворогів у жах. Геральт – сивий вовк. Його волосся посивішало ще коли борода не росла. Це знак, що він пройшов магічні випробування та став надлюдиною – відьмаком. Ти теж ним станеш, хоч і без побічних ефектів. Зараз Марчин Івінський, засновник студії сі ді Projekt Red, розкаже усі деталі суперочікуваного шедевру «Відьмак три» і зробить це спеціально для тебе.
Ви потрапляєте у фентезійний світ, створений культовим письменником Анджеєм Сапковським. Цей світ оговтується після жахливої війни та не підозрює, що попереду дещо ще страшніше. Тут мешкають чудовиська і прості люди, є і герої, і останні покидьки. Але самим вам вирішувати, чим це все закінчиться. Варіантів фіналу у грі цілих тридцять шість. Такого в іграх досі не було. Найменший ваш вибір може змінити все на величезній території, яка збільшилась у три десятки разів з часів Відьмака два. І, до речі, жодних підзавантажень. Весь величезний світ не має швів. Ми хочемо, щоб ви відчували відповідальність, що це не дитяча забавка, тут все по-дорослому. Тому і ваша з Геральтом пригода почнеться із по-дорослому романтичної сцени. Ми не збочинці, ми хочемо, щоб ви розуміли, чому Геральт потім так завзято рятуватиме свою кохану. До речі, ми витратили шістнадцять годин, щоб записати усі ці сцени за допомогою технології Motion Capture, і сотні годин, щоб записати рухи Геральта під час бою. У нашій грі і почуття дорослі, і бійки не дитячі. Ми запросили до студії професійних фехтувальників, щоб вони навчили Геральта новим прийомам та піруетам. Бойова хореографія Геральта стала справжнім танцем. Спритність – ваша надія не потрапити під удар вовкулаки, гуля, грифона чи іншої жахливої тварюки, що живе у цьому світі. Хоча навіть люди тут можуть виявитись тими ще чудовиськами. Для цього Геральт завжди носить із собою два меча. Один ефективний проти монстрів, інший проти звичайних ворогів. Може, відьмак і виглядає, наче дідуган, але пісок із нього у бою не сиплеться. І от закляття якраз дуже сипляться, так звані відьмачі знаки, що можуть збити ворогів з пантелику, підпалити або задурманити. Окрім бійок з монстрами, на вас чекає чимало зустрічей та пригод, навіть коли ви просто прогулюватиметесь болотом чи степом після вбивства чергової відьми. Серед таких оказій аудієнція з самим імператором Нільфгаарда. Голос йому подарував сам Чарльз Денс, що зіграв Тайвіна Ланністера у «Грі престолів». Та як саме імператор розмовлятиме з вами, залежить тільки від вас. У цьому живому світі безліч політичних інтриг, екшену та сюжетних поворотів. Це фінал саги про відьмака, і ми навіть перенесли гру на рік, щоб зробити її найнезабутнішою фентезійною пригодою усього вашого життя.
Специально для игронавтов.
Такі ігри, як «Відьмак три», виходять раз на сто років. І тобі дуже пощастило, що цей час нарешті настав.